Христос ся Рождає, будемо сьогодні розробляти ось таку різдвяну зірочку. На своїй репетиції підготувала ось таку, в основі вона має десь більше ніж пів метра, так, 150 сам промінь і 20 см основа квадрата. Такі зірки, в принципі, досить масивні, традиційно розробляють в українській традиції. Ось тут, перепрошую за тавтологію, розробляли завжди українцями. Ось тут можна прикріпити центр до осі дерев'яної, як намистинку, і крутити цю зірку, так і під час коляд їх носять із собою. Китиці прив'язують до вершин і ще таку дерев'яну основу, ніжку, стієчку теж прикріплюють до цієї осі. Так, але зараз я маю на меті зробити невеличку зірочку, десь приблизно до 15 см, якщо не помиляюся. Ось тут для основи обираю спочатку полілінію, і в мене буде перший розмір 50 см, другий розмір теж 50 см. <clears throat> Для зручності побудови добавлю ще діагональки, тому що мені вигідно мати центр. І все згруповую. Тепер можна обрати обертання, клацаємо по кутику і з контролом обов'язково повертаємо на 45 градусів, тому що нам потрібно 8 кутів. Тобто 2 квадрати – це 8 таких правильних кутів. А українська зірка, вона восьмикутна, шестикутна – це є зоря Давида. Також іноді в релігійних таких зображеннях теж можна її побачити. Ось, для також зручності об'єднаю усі вершинки і наступним кроком хочу собі додати промінь. Ось я бачу його, хай буде 30 мм, ось такої довжини він буде. Хоча ні, перепрошую, я, напевно, візьму 35. Ось, і закрию. Досить така більш гостроверха вона буде. Можна цю річ доєднати ось так. І якщо повернутися до великої зірки, яка вже готова, так, що ми маємо в основі? Ми маємо в основі один трикутник віддзеркалений, так, і ось тут йде <clears throat> теж така основа, вона йде, складається з двох трикутничків, а все інше, ну, трішки, фактично оцей сегментик треба буде зараз зробити, а далі буде тиражування. Так, але, ну, оскільки я так попередні рази пробувала багато разів, так, то я в основі беру морф і обводжу оцей трикутник, ось цю основу. Закрила трикутник і клацаю, активовую його, клацаю рандомно по грані, обираю встановити нову вершину і підтягую до пересічення. І так само одразу можна намалювати основу променю. Ось так, і закриваємо. Обираємо ці дві фігури і натискаємо F5, бо нам зручно мати лише їх в об'єктиві. Якщо дуже маленькі форми, можна нажати ось цю команду за розміром вікна, і все виділене нам буде видно. Тепер, активовуючи цей морф, я бачу цю точку, яка мені потрібна. Я хочу задати товщину, тобто зірка буде об'ємна, я промальовую ось таку грань. Ось, і коли я тільки промальовую, воно закривається. Особливість морфу полягає в тому, що якщо ми об'ємне тіло закриваємо, ви бачили, що це елементи 2D-графіки лінії, але якщо вони закривають об'ємну форму, то ми маємо об'ємні тіла. Активовую тепер цей трикутник, перепрошую, і від точки підтягую до пересічення. Тут 3 мм мені достатньо, і закриваю спочатку один трикутник, і ось тут теж залишиться невеличкий трикутник доробити. Я вже можу, до речі, промінь завершити. У плані це буде зручно зробити. Я його активовую і нажимаю віддзеркалення. З контролем, звичайно, відтягую сюди. Ось, і тепер я вже маю ось таку досить милу форму. Але ще глобально не буду її тиражувати, тому що мені потрібно її ще раз, вже останнє, віддзеркалити. Можна ще бавитися і далі віддзеркаленням. Я зараз поясню, чому я віддзеркалюю, тому що мені, бачите, тут є симетричний елемент. Я в попередні рази, якщо ми хочемо, щоб це було щось на зразок сварги, то можна робити. Але я хочу, щоб це була така традиційна все ж таки зірочка, тому я повністю четвертинку ось цю з зірки робила таким окремим модулем. Отепер я вже можу активовувати тиражування. До речі, тут іде цікава команда повернути розподілення не 7, а тут ставлю 3 частинки мені ще потрібні будуть, і натискаю ОК. Але, ще перепрошую, дуже важливо, тут потрібно обов'язково активувати, повернути за шляхом, тому що, коли я буду повертати центрично, мені потрібно, щоб поверталася і ця частина. Пишемо ОК, прив'язуємося до центру, до будь-якої з точок і акуратно, дивіться, як все гарно розподіляється. В якийсь момент ми побачимо, що зірка намалювалася, клацаємо по ній, Ось, можна всю виділити, нажати F5, половина зірки вже є. Так, можна ще, в принципі, надати, наприклад, якусь там товщину її, але, ну, я думаю, що насправді там такої вже аж великої деталізації не потрібно, щоб її віддзеркалити, бо наш оригінал ось отак виглядає. Я її перевертала і навіть зробила спеціальний фасад. Так, напевне, і тут зробимо, але перед тим я переведу її ближче, щоб вона нам не, попередня зірка не збивала з пантелику, так, і активовуємо цей південний фасад. Ви зазвичай маєте фасади, тобто, я думаю, з цим проблем не буде. Ось, клацаємо ось так і беремо поворот, перепрошую, обертання, клацаємо сюди, досить легко можна перевернути на 90 градусів, певні частинки одразу не перевернуться, їх теж треба перевернути. Ось декілька разів, щоб вже все взяти. Бачите, морф, він специфічний, але, ну, насправді дуже багато в чому виручає, тому я ним часто зловживаю. Ось зараз ми спробуємо ще раз все. Тут я, в принципі, проігнорувала дуже важливу річ. Давайте я назад поверну. Це ж можна було усе згрупувати, щоб було набагато зручніше. Ctrl-G і вимикаємо тимчасово розгрупувати. Насправді набагато легше. Тепер буде це все діло повернути. Вмикаємо обертання, клацаємо сюди. І в об'ємі тепер можна, ну, я так сподіваюся, що вже тепер можна цілком сміливо взяти з контролом. Ось, воно тепер об'ємне. Золото є в Архікаді окремо, як текстура. Ось сюди і вибираємо золото, золотиста охра є, а є просто золото, ось метал золото. Ось є ось така досить красива зірочка. Інший варіант, до речі, якщо нас цікавить ще інший варіант, наприклад, так, то ми можемо, я вже, наприклад, цієї зірки зроблю, ми можемо оце витягнути догори, так, і, відповідно, просто об'ємні, ну, скажімо так, простіша форма буде полягати в тому, що ми зробимо ось таку основу, її витягуємо і лише на променях, ось, і один промінь зараз теж зробимо окремо. Так, раз, два, три. Є, активовуємо ці дві частинки F5.
І тут просто видуваємо на товщину. Це такий простіший варіант, якщо вам першим було складно. Наприклад, на 3 см, це вже об'ємна зірочка, тому хай буде так. І тепер, ну, дуже просто. По-перше, можна було би одразу її перемістити, оцю всю форму. Давайте ми її перемістимо глобально нижче, ось на 15, щоб вже промінь в нас був посередині, і домальовуємо ось так. Закриваємо обов'язково, так, і ось так, дивіться. А тут залишиться тільки ось оця грань. Логіка надзвичайно проста. Тепер залишиться лише віддзеркалити. Так, рандомно клацаємо по площині, вибираємо віддзеркалення. І, ну, не зле би взяти ось за серединку і до... Ні, тут так не піде. Тут, очевидно, теж потрібно перевертати і віддзеркалювати. Але я думаю, що не проблема, якщо в нас є така заготовка, взяти, розтиражувати. І оцей варіант, ну, він такий досить простіший. Тут ми обираємо 7 речей, нам треба 7 променів, так, від основи і до основи промальовуємо зірочку. Ось, і ну, тут далі по аналогії можна її перевернути. Можна додати, в принципі, ще грань ось так, наприклад, і ось так, там, наприклад, якось в якихось моментах я пам'ятаю, що можна було, зараз в мене це не працює, але, о, додати грань, давайте спробуємо ось так, і якось же ж можна це ще й на низ відтягнути. Ось зараз спробуємо. Так, є, і якщо ми от на низ її відтягуємо, у нас з'являється така можливість. Ще можна спробувати дотягувати. Ну, а можна ще пробувати, можна не пробувати, можна ось так домальовувати, там, наприклад. Але, тим не менше, якісь ось такі речі можна собі експериментувати. Там додати вершини, відняти вершину, можна серединку. От в такі я би, якщо чесно, вирізала, то я би робила ось так до кінця, протягувала так, і, можливо, частинки ось середини, як це ще теж можна зробити цікаво, можна окремо, є таке вирізання, так, тобто можна спочатку клацнути зміщення всіх сторін, але тут треба ось цей грані, так? Зміщення всіх сторін з контролом. Ось з контролом, тобто ми зараз зміщуємо копію, ось так. І тепер можна буде ось так заглибити чи там вирізати, ну можна ось так, наприклад, якась така гранчастість додасть зірочці теж чогось такого цікавого. Це теж буде специфічна зірка. Тут, якщо нам тяжко вирізати, наприклад, ми можемо додати сюди повітря, є така категорія в Архікаді, і там буде цілком прозора. Тобто це такий теж лайфхак, який досить класно працює. І вона ще й буде ажурна, досить цікава зірка. Ну, а взагалі для творчості є багато простору, всім місця вистачить. Головне пам'ятати свої традиції і розвиватися в Архікаді, в тому числі, чого усім і бажаю.